Так, продовжуємо проходити. З вами привіт всім! З вами Ростик і Артем.
Знову, як завжди.
Продовжуємо проходити It Takes Two. Хрестик нажми. Так, погнали. Частина глибина якось називається. А що за глибина? Куди ми попадемо?
Come on, we have to find Rose before she leaves.
Так, заставочку пропускай.
I hope she knows what's happened to us.
Ну що, понеслись?
Where are we?
А!
You should know.
Так, я граю Коді, все, то я привик, що я за Мей граю.
I haven't been in here for ages. Plus, everything looks different.
Стоп, будь ласка. Ну я теж привик, будь ласка, можеш мені ось таке?
It's like some twisted version of
Біжи.
Давай, давай, давай.
reality.
Давай, біжи, та біжи.
Ще можна смішно бігти, якщо зажати ел три. Упс, я втопився.
Ой, ой, я тут все.
Так, а куди тут? Наверх туди застрибувати?
Це ще краще квадрат.
Та, та що ж таке?
Ой, я за... А я застрибну.
Все, я, я все, я нормально граю, я зібрався.
Ой, трикутник.
Hey, Cody! Through here!
Іду, іду. Що там у тебе, Мей?
Я не Мей, я те.
Look, it's Rose!
Мей.
Rose!
Rose! Honey!
Rose, darling!
А, то коротше ми будемо ящик з інструментами бити, які ми там поламали. О, нам зараз молоток дадуть і цей, і, і, і цвях.
Та, припустимо.
А кому що? Тобі молоток, по-моєму, дадуть.
Be careful with that nail, Cody.
Ні.
О, о, дивись, як я можу.
I don't want it in my eye.
Okay, well, don't drop that hammer on my toe.
Don't worry, I know how to handle tools.
Тихо, почекай. Та, будь ласка, то...
Oh, yeah? Well, me too.
Last time you used a hammer, you smashed your own thumb.
А, за що ти мене?
Yeah, well,
Я тобі...
but I'm in charge of the nail.
Okay, okay.
Будь ласка, мене, мене, ні, мене не
Be careful.
Та не буду.
треба.
Ай, не буду. Де ти там є?
Я, я все бачу.
Та біжи, біжи. Ладно, все, погнали, давай, проходимо.
То падає.
Не знаю, десь упав.
Ей, я скоро згодом.
Так, бутилка. Так, я пам'ятаю, що тут треба, дивись.
А що ж?
Стукаєш мені молотком, я перестрибую. Іди сюди, де я, дивись. Вон там кнопка, я стукаю її молотком.
Я вже не пам'ятаю.
А я цвяхом тобі зафіксую. Так, хвилину стукай молотком. Це ми тут маємо пришпандьорувати все. Все, можеш обходити з тої сторони. Я пришпандьорив.
Побігли.
О, то ти тепер все маєш перестрибати. Колись я пере...
Ой.
Так. Що ти гігнувся?
Хрестик, хрестик, квадратик, хрестик, хрестик.
Hey, maybe we can swing off that nail.
Так, спокійно, спокійно. То воно... Не, тобі не сюди, он там по гвоздю перестав.
Забери.
По цвяху. А то не мій ер два.
Steady now.
Хрестик, хрестик, квадратик.
Sweet moves!
А тут я зараз тобі почекаю, я тобі роблю.
Like your style, May!
Oh, thanks, Hammer.
Все, ер два там. Та ж стрибни тут на нього.
Ой, хрестик, хрестик, квадратик.
Молодець.
Я якось...
Так, цвях забрав. Де далі?
О!
А, он тобі ще сюди, я його має пришпандьорити.
О!
ел два приціл, ер два стріляє. А ти ер два просто б'єш, так?
Так. О, я пробую.
Та хрестик, хрестик, квадратик, мав.
Хрестик, квадратик.
ер два.
Та я... Ой, я не знаю. Хрестик, хрестик, квадратик.
Та не ер один, ер два нажимай.
Я і хрестик, хрестик, квадрат. Р. О, ну. Хрестик, хрестик, квадратик.
There's another nail. Let's go get it.
Квадрат.
Uh, yoo-hoo!
Так, а як мені до тебе перейти? А, іди там фі- фігач молотком, чуєш?
Тебе куди?
А он по тому ко- колесу, щоб...
Sweet! More ammunition!
при- Ні, вернись, вернись, вернись.
Хрестик, хрестик, квадрат.
Так, давай. Стоп, кнопка є, бачиш? О, по ній бий. Безперервно лупи. ер два, ер два, ер два.
Go easy on me!
Давай.
Йду.
Хрестик, квадрат. Давай, ну, давай, попадай.
Ah, don't make me pummel you, Cody.
Так, все, що там треба робити?
Давай, та давай доб'ю.
Ага, ти мені підкидаєш.
Так.
Ну, оцю, мабуть, мені підкинь, ні? А ту я не знаю на що, ту мені підкинь. Так я і так можу перескакати.
Та ні, злізай, ти пам'ятаєш? От, зафік...
А, я їх маю фіксувати. Так, напевно, я їх підбиваю, а ти лізеш, правильно?
Ні, я їх підбиваю.
Де я? Я вже не бачу, де я.
Я їх підбиваю, а ти луч... влучиш до кільця.
Ну, давай.
Раз, два, три. Давай. І тепер. Тепер давай. Так. Молодець. Раз. Давай, приціл.
Давай.
Раз, два, три.
О, воно вище. О. Все, полізло.
Ой, я впав, будь ласка, почекай мене.
Та, а, все, я вже тут.
Я майже...
Добре? Чу-чу-чу, цвяшки сюди. Так, це я б'ю чи ти б'єш?
Ні, я б'ю.
Я таке не можу.
Е!
А, я тебе пробачте, пане.
This is so satisfying.
Дай, дай! Лісові бутилки!
I think I'm gonna be sick.
От вам.
Oh, I
О.
Ти мене прибив.
still feel that, you know.
Ой, вибачте, вибачте, пане господарю. <laughs> Вибачте, пане господарю.
Так, книжки йди геть.
There are no relationships.
Йди геть. Ми тебе не дуже любимо.
Так.
Це що, якісь змагання? А, може колись це грав. А, це ти, це цей. Я пам'ятаю, це бити молотком. Ти, я залажу, а ти мене, я маю вилазити, ти пом...
Трикутник.
Ага, давай, я готовий.
Трикутник.
This'll be over in a snap.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Е, ти мені по, по башці лупнув. Поможіть.
No problem.
Давай, давай.
Так, щось я програю.
You missed. Boom.
Б'юся.
Here you go. All right.
Я виграв.
А я?
Not too fast.
А я не знаю як.
I'll beat you next time.
Я ж...
Та добре, погнали далі.
Давай ще.
Та ні, ну погнали. Ну то ти просто
А стоп, а де я? А, ось де я.
дурач. По голові мені налупав. Ой, я, я вбився. Я, я й без молотка гігність. Так. Так, тут, тут.
Хрестик, хрестик, квадратик. Хрестик, хрестик, квадратик.
Хрестик, хрестик.
Ah, the sweet sounds of machinery.
Так, стоп, тут, мабуть, цвяхи має забити, щоб вона не крутилась.
There's nothing better.
Що?
А.
Погнали. Пробігай. Та я ж не, не витягую, заспокойся, я не спішу.
Давай. Хрестик, хрестик, хрестик.
Так, тут щось я тобі маю цвяхи забити, а ти маєш перелетіти, йди.
Бон.
Два ці... Он бачиш? Ні, зверху, бачиш, он є ці. Раз, два.
Хрестик, хрестик, квадратик.
Не, цей, мабуть, цей, мабуть, чуть ближче, бо ти не долетиш.
А куди?
Так, от тут цвяшки. Ні, наш ти туди, це ти вернувся. Он прямо цвяшки, бачиш? Ні, будь ласка, розвернись, он, бачиш?
А, бачу, бачу, бачу.
І ар два. Так, е...
Ну,
Е... <laughs>
буває, буває. Всяке буває. Хрестик, хрестик, ого.
Hold on tight.
Хрестик, хрестик.
Перескочив без цвяха.
Ти таке не сильно.
Так, а тут що? Щось ти маєш підняти оце, а я маю його зафіксувати.
There's another machine in the way here, Cody.
Кнопку нажми. Що кнопка робить?
О, стоп, давай.
Go easy on me.
Що вона мені дає? Ну, я наверху.
Look at him fly.
А, я це сам піднімаю і фіксую сам. Все, пробігаємо. Я до тебе маю, чи ти до мене? А, я до тебе.
Ні.
Упс.
Ви бачу, тато.
Та, о, це цей лабіринт важкий, я пам'ятаю, тут не так все просто. Біжи он, я той цвях забрав.
Давай. А, я нажав.
Hey, don't do that.
Мей! Ти за що мене луснула?
Я зараз він буду, правда.
Так, почекай.
Добре, я нажав.
О, все, тепер оце лабіринт прикольний. Так, дивися, ну з першого разу пройдеш, ні? Так, давай, я тобі...
Якось зафік.
Be careful now, May.
Я пам'ятаю, що там робити.
Yeah. Cody, don't screw this up.
Раз, заскакуй.
Yeah, yeah, just get to jumping.
Поїхав. Зафіксував тебе. А, так, цей цвях мені зараз вернеться, ні?
Давай. Так, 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 так.
Та куди?
Так,
Ти без нього, без мене? Я нічого це не встиг зафіксувати. Так, далі, що там? Кнопка сам застрибує, ти все сам піднімаєш і застрибуєш.
так, так.
Ага, стоп, не спіши.
Давай.
Не спіши. До тебе підлетить, підстрибуєш ер два, пам'ятаєш? Стрибок ер два.
Так, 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 так.
Молодчинка. Так, а куди ти, куди ти? Ти сам там? Ага. Стоп, я зафіксувати? Ні, я нічого не встигаю, що ти там стрибаєш. Так, де ти є?
А ось він.
Ага, по крутілці ти маєш, так? Все, я зараз тобі роблю. Так, тут якось отак. А тут якось посередині має бути, я пам'ятаю, щоб не вбитись об ті шестерін. Шес...
Все.
Цю... А де, а де мій цвях ще один? Не поняв. Я... А, ось він, його треба забрати. Ага. Так, на той ти можеш застрибати ер два висіти.
Та ні, мені то не подобається.
Все. Є в тебе.
Добре.
Ти дострибнеш до того? От як докручується, біжи і підстрибуй. Біжи, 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 біжи. ер два.
Так, так.
О, прекрасно. Крутись. Та. Ні, якось він задалеко до тебе. Та, давай я трошки переставлю той другий, добре? Ти поки тіліпайся там.
Добре.
Давай сюди, допустимо.
Давай, рівно.
От, зараз на верхушці перестрибуй на той, добре? От.
Так, так, так.
ер два? Молодчо!
Цікаво, з першого разу чи ні? Так, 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 так.
Ти з першого разу все пройшов. Молодець. Так, а де я, де я, де я, що мені?
Он тобі квадрат.
Кидай.
Я вже біля тебе маю.
Saw blades?
А, стоп, тут якісь ці.
Really?
Е, так, а що ти тут робиш?
Heads up, Cody.
Трикутник.
І що ти ним робиш?
Я тобі один цвях відкриваю, та собі дорогу.
That makes three.
Ти там щось бити маєш, дивись.
Де?
От. І що воно робить, коли ти його вдариш?
Ось я вже четвер.
Ага, воно підкидає мене, так? Дивись, я після того, як воно. Ні, не під... я тобі скажу, як ти. Так, біжу, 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 підкидай! Е, спізно ти нажав. Давай ще раз, почекай. Я скажу підкидай, різко нажмеш ер два, добре?
Добре.
Біжу, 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 біжу. ер два! Молодець.
Це вже є.
Так. А, тут бутилки ти маєш розбити. Десь залізти там, десь там.
А де? І я втопився.
Тільки не тут.
А, тихо, ти мені маєш якісь сходинки.
А, це вже сход. О, це прикольно.
Це саме не... Це саме неприємне.
А що воно робить? Де... Ага, вони вилазять. Ну давай. У мене вже три цвяха. Почекай, цю не треба, та?
Ні, ні.
Цю я маю різко, коли ти вже на ту перестрибнеш, та?
І першу забери, і першу.
Забираю. Так, там хрестик, хрестик. Дивись, ти на неї перестрибнеш, не спіши, ти на ній можеш трошки повисіти, я другу підключу.
Добре.
Так, робив, перестрибуй.
Хрестик, хрестик, квадратик, давай.
І хрестиками стрибай.
Хрестик, хрестик.
Так, стоп, при, прибрав. <clears throat> Не ту прибрав. І туди пер... А, оту, стоп. Є, перестрибуй.
Хрестик.
Так, стоп, не впади. Так, бо я вже забув геть, як це робиться, то ми трошки тупимо.
Ні.
Так, стій, стій, стій. Зараз. І оцю тобі, та верхню підніму.
Так.
Основне, щоб я з-під тебе не прибрав.
Як я.
Стоп, стій, тут можна спокійно не спішити, правильно? Давай подумаємо, що я маю тобі зробити.
Так. Ні, стоп, трикутник. Та там просто оту середню за оту.
Просто сюди. Ага. Давай.
Та й ще одну забери.
Стоп. Давай я оцю приберу, а нижня може будеш падати, пригодиться тобі.
Одну.
Так, стоп. Тепер я оцю забираю. А, ти вже сам, ти ж можеш перестрибати хрестик, хрестик, квадрати, більше ж нема. З першого разу.
А я не вмію.
You two have pretty good teamwork.
У. Там ми красавчики.
Know about that?
Так, давай, що ти там робиш?
А я поки хрестик, хрестик, квадрат.
А, ти мені бутилки маєш прибити.
Зараз прибиваю.
Thanks.
О,
Так, мене там не гігне. Та все, Артемухи, ну хватить тата бити. <laughs>
May, do I look like a nail to you?
господи.
Quit it!
Ти не дуже.
Іди бутилки роз.
Bullseye!
Та хватить мене вже тим молотком довбати.
Oh my!
Нам книжка казала мирно жити.
Hey! Here's the toolbox! Both of you, come on! Help me break it open!
Так. Це бос? Це бос!
All right, May, bring the hammer over here.
Бос чи не бос?
Я не Що, давай.
Та трикутника нажми. Та...
Як тебе бити?
А, я вже трикутника нажав, давай. Хватить мене бити. Так, це бос, Артем, це ж цей. Інструмент. Ящик з інструментами.
Так.
Get up, hurry! It's getting away. We have to catch it.
Пам'ятаєш, як його проходити чи ні?
Так, я пам'ятаю.
Що, я в нього стріляю, чи що?
Ні, не стріляй в нього.
Що там робити?
Тихо!
А, тут просто вижити треба, поки він стріляє, та?
Так, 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 так.
Там мож...
Та ні, так, так.
А, ми маємо проходити? А, все, я поняв, я біжу.
Так, давай.
Stop playing hard to catch!
Давай швидше, ти собі.
І від, ті... від тіней, та? Давай.
Так, бо там.
Е, коротше, ми не разом біжимо, бо хтось як один живе, то тоді й другий живе. А, тут ти маєш молотком бити.
Так, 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 квадрати. Давай, б'ю, б'ю, б'ю.
Я пробіг, тепер ти пробігай.
Я не
Ти набий молотком. Хрестик, хрестик, квадратик, молодчинка.
Я не від...
Так, все, я дивлюсь за собою, нам треба не разом бігти, бо він застріляє в одне місце, щоб ми двоє разом не вмерли. Я упав, живи? Живи? Живи.
Мене, мене прибили.
Не страшно. Так, там якась...
Мене, мене...
Де це я? Там щось треба. Та ну що ж таке? Так, треба наловчитися.
А де ти? Де ти?
Там треба щось нажати. Все, я нажав.
Ну, що мене...
Не страшно.
Усе.
Я, я, я впав, як ти відродився. Це ми вчасно.
Давай, там потрібно тобі стрельнути.
Я, я там нажав.
Ні, там потрібно тобі.
Просто я не дострибну, я випадково квадратик нажав.
Хрестик, хрестик, квадратик. А, я забув, що я не знаю. Давай, живи, живи. Я тут трошки, як би сказати, би.
Я гікнувся.
Усе, я живу.
Ти перестрибнув, все, я забрав цвяха. Все, так, треба зібратися, то щось ми граємо як нубас.
Що таке?
Так, там якась кнопка є, що вона дасть?
О, ось ящик.
Як ти нажмеш, що дасть? Ага, вона підкидає, та? А я зафіксувати маю? Є там фіксатор? А ну підкинь.
Так, є фіксатор.
Все, я дивлюсь. Пумс, я зафіксував.
Мене, мене вбили.
Ну не страшно, я живий.
Живи, живи. А просто.
А, тут цвяхи! Так, а що тут далі? Наверх там бутилки, по-моєму. Дивись. Пробивай. Так, до бутилок. Так, я гікнувся, живи трошки, живи трошки. Все, я є.
У мене повне здоров'я поки.
Все, прекрасно. Так, основне не, не, не гігнути цю дурость.
Давай.
Ага, тут треба, я фіксую, фіксую. Давай, е, кинь мені.
Фіксатор.
Ні, не попав, давай ще раз.
Фіксатор.
Все, є, погнали. Так, по черзі, щоб двоє підряд не гинули. О, все, це фіналочка, фіналочка.
Так, і саме жахливе фінал.
Так, що тут робити, ти пам'ятаєш?
Так, сильно. Е, подивись. м, Перша частина твоя.
А, перш.
Тобто моя, моя.
Я руку фіксую, ти перестрибуєш і б'єш молотком.
Так, я.
Давай, поки живем. Що він там робить? Ага, просто перестрибнути руку. Все, я її фіксую. І пішов.
Got him, May.
Зараз роблю так. Раз, стрибай. Два, ер два.
Просто, просто.
І молотком лупи замок. О, тю, easy.
Давай, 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 давай. Я.
Ти майже і другий залупасив.
Так.
Так, ще раз руку перестрибуємо. Так, він зараз буде фігачити ця. Ху-ху-ху. Це що таке?
Це, друг... Це друга частина. Окей. Будь обережно, він нам.
Та, а, я справа, я забуваю, що.
А, я не. Ой! Ця машина це смерть. Зараз стрибай. Це стрибай, це дуже важко, правда.
Та вроді й не дуже важко.
Да, тобі так здається, бо взагалі я вмер.
Основне, дивись. Все, зараз рука буде їхати, я її фіксую і добиваю. Рука поїхала. Нічого. Так. Зафіксував. Так, раз, стрибок, два стрибок.
Просто, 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 просто.
І добивай.
І давай, давай, Так, ну зараз буде жорстко, жорстко.
Петюшку.
Та ні. Я не встигаю.
Що собі, як ти вмієш?
Я сам так.
Сальто мортале. <laughs>
That's gotta hurt.
Зараз буде боляче.
О, зараз жестяк буде.
Ой, зараз ми не виживемо. Подивись, тобі потрібно стріляти.
Давай, з першого разу. Ми ні разу не, не загинули в цьому разом. Проходженні. Давай. А, тут по центру якось ти стояв і воно не рубало, пам'ятаєш? О, по центру просто стоїш, прикольний пас.
Так.
Так, о, зараз він цей ти е, від тіні тікай, а потім ти поняв, е, е, молотком мені його зафіксуй.
Так, коли
Мене підкинеш, як я стану. Все, згадали. Упс, мене гігнули. Живи дві секунди, не в дирку тільки, будь ласка. Дякую тобі. Все, він стає, по-моєму. Все, іди, я стою на лопатку, я цілюся.
Давай, давай.
Кидай. Два, три. Ні, тільки два. Три, по-моєму, неможливо.
Ні, три можливо, ти три самі.
Так, цвяшки забрав, живем. Зараз буде він все різати, зараз нам не буде де стояти.
Ей. А, мене вбило, давай, живи. Там просто.
Пам'ятаєш, як довго ми перший раз проходили колись?
Це ми колись.
Таке враження, що було так давно. Так, ще він рубає, ще рубає. Так, я все путаю, я все думаю, що я за Мей граю. Так, тут по центру просто стояти можна, він не троне. <gasps> Не можна по центру. Центр, видно, змістився. Блін. Артем. Не вийшло з першого разу. Ну нічого.
Стоп, а це, це знову замки?
Мене. Упс.
І ще раз.
Ні, не замки. Нам, нам треба тепер просто цвяхами стріляти. Так, все, давай. Зібрались. Все, по центру, значить, не стоїмо. Давай, треба бігати.
Я, я, я не...
Погана ідея стояти по центру. Так, тут він бамцає, це не важко. Квадратом можеш швидко тікати.
Ні, хрестиком.
Зараз ще він мене раз хоче бамснути. І все, і фікс. А, ні, ще раз тебе схоче бамснути. Бамснув тебе. Так, але від, від цей і мене зараз підкидаєш. Я став, підкидай.
Підкидай.
Ну підкидай, ер два. Раз, два. Ну давай третій. Ну, о, три змогли. Тепер ще два і все. Ще разочок стрельнути. Так, зараз він, по-моєму, в дурку впав.
Так, він, він, він зараз буде таке стояти.
Коротше, друзі, доглядайте за своїми інструментами, а то бачиш, оживуть потім і наваляють.
І наваляють конкретно.
Конкретно.
Ей, куди? Е, за молоток, що мене цвяхи б'ють?
Ти вижив, ні? Я живу, живу.
Ні.
Так, Артем, воскресай, бо я не знаю, чи я... Я упав, ти ожив! Ти моя риба. Так, тихо, зараз він буде бити.
Давай, тепер він.
Все, все, підкидай! І ми закінчуємо.
Давай, давай.
Раз, і два, і все. Катюш.
Хоч і хоч і вбив, ми змогли. Ну це було важко.
А, easy.
Та важко, важко, доволі важко.
Hey, look at them.
О, інструмент.
Інструменти. Тут тільки ящик був поганий, інструменти звільнили.
Yes, I'm ready. I'm so ready for this. Ooh, it tickles. It tickles. Huh. There you go.
Так.
Thank you.
Цю частину ми пройшли.
Oh, woohoo!
Сподіваюсь, вам сподобалось.
Brand new! Look at me!
Це було важко.
I'm whole! I'm whole!
Прикольно було.
You saved us from that rust and toolbox!
Хоч і важко.
Thank you, May. You are a true hero.
Oh,
Чого Мей? Я ж стріляв тебе цвяхом.
Hey, what about me? Huh? I was part of this too. Where's my hero love? Did you see that explosion?
Anyway, we still have to get to Rose.
Так, добре, давай подивимося, що там починається наступне вже, напевно, то вже будемо завтра, так?
Oh, of course, of course! Sebastian, can you help him out? They have to get to the other side.
Ей, чого нас так пульнули?
О, Роуз.
She's leaving!
Rose, wait!
Роуз.
Та квадратика мов.
Роуз. Джек, Роуз. Знову та книжка.
Знову пісова книжка. Просто. О.
Так, о, це по проводах прикольно. Ну, це вже завтра ми вам покажемо. Все, гарного дня, гарної днини.
О, я поїхав.
<laughs> Поїхали. На цьому ми і закінчимо.